Повний місяць висів високо в нічному небі, кидаючи моторошне сяйво на густий ліс. Тіні тягнулися довгими і покрученими, надаючи ландшафту потойбічного відчуття. Даніель, досвідчений мисливець, безшумно просувався крізь гущавину, його чуття загострювалося від адреналіну та постійної небезпеки. Він тижнями вистежував перевертня, ідучи по слідах крові та руйнувань, які він залишав по собі. Кожна нова жертва носила ті ж самі жорстокі сліди, роздерті кігтями, розірвані на шматки, залишені як гротескне попередження тим, хто наважився зайти на територію цієї істоти. У свідомості Даніеля вирував вихор гніву та рішучості. Образ його сестри Олени промайнув перед його очима, її бездиханне тіло, понівечене до невпізнання. Вона була першою жертвою перевертня, і пам'ять про її смерть переслідувала його на кожному кроці. Він поклявся знайти винуватця і покласти край його пануванню терору. Вишкіл і мисливський досвід Даніеля робили його грізним супротивником. Він був озброєний срібними кулями, арбалетом і кинджалом, освяченими і підготовленими спеціально для цього полювання. Він ретельно вивчав перевертнів, пізнаючи їхні слабкості та звички. Але здатність цих істот приймати форму своїх жертв робила полювання ще більш складним. Кожне перетворення змушувало Даніеля ставити під сумнів свої інстинкти, задаючись питанням, чи зможе він коли-небудь по-справжньому розпізнати звіра. Сьогодні він відчував, що він особливо близько. Повітря було густим від напруги, а ліс, здавалося, затамував подих. Звичні звуки нічних тварин були відсутні. На зміну їм прийшла гнітюча тиша, яка нервувала Даніеля. Він вийшов на галявину, земля була вкрита свіжими слідами. Серце калатало в грудях, коли він ішов по сліду, кожен крок наближав його до протистояння, якого він так прагнув. Раптом з тіні виринула постать. Це була молода жінка, закривавлена і дезорієнтована, з широко розплющеними від страху очима. Вона вибігла на галявину. Її одяг був розірваний і заляпаний брудом і кров'ю. Інстинкти підказували Даніелю бути обережним, але він не міг ігнорувати її страждання. Він повільно наблизився, тримаючи арбалет на поготові. «Будь ласка», – благала вона, її голос тремтів. «Допоможіть мені». Деніел міцніше стиснув зброю. Він знав, що перевертень може приймати людську подобу, і він не міг дозволити собі бути обдуреним. «Хто ти?» – запитав він, зберігаючи дистанцію. Очі жінки наповнилися сльозами. «Мене звати Сара. Монстр. Він напав на мою родину. Я ледве втекла».
Серце Даніеля щеміло від співчуття, але він не міг втратити пильність. Він уважно вивчав її, шукаючи будь-які ознаки обману. Її залите сльозами обличчя і непідробний жах зачепили його емоції, але він знав, що не варто довіряти зовнішнім виглядом. Коли він підійшов ближче, фігура жінки почала мерехтіти, і Даніель занадто пізно зрозумів, що потрапив у пастку. Перетворення було швидким і жахливим. Тіло жінки скрутилося і викривилося, шкіра розтягнулася і перетворилася на хутро. Її очі з благальних блакитних перетворилися на злісні жовті, а рот витягнувся в морду, наповнену гострими зубами. Перевертень стояв перед ним, його жахлива форма височіла над ним. З гарчанням він кинувся, і битва почалася. Даніель ледве встиг відкотитися вбік, його арбалет випустив срібну стрілу, яка не влучила в ціль. Гарчання істоти луною прокотилося лісом, змішуючись з прискореним диханням Деніела. Він схопився на ноги, тремтячими руками перезаряджаючи арбалет. Перевертень кружляв навколо нього, його жовті очі світилися злим розумом. Він знову змінився, перетворившись на молодого хлопця з перекошеним від жаху обличчям. «Будь ласка, не чіпай мене!» – закричав хлопчик, імітуючи голос невинної дитини. Даніель завагався на якусь частку секунди, його серце розривалося від цього видовища. Перевертню було потрібно лише це. Він знову кинувся, витягнувши пазурі, і схопив Деніела за плече. Він відступив назад, біль пронизав його руку. Рана пекла, але він не міг дозволити їй відволікти його. Він націлив арбалет, змушуючи себе дивитися крізь ілюзію хлопчика. Його розум кричав, що це не дитина, а замасковане чудовисько. З рішучим вдихом він вистрілив. Срібний болт влучив перевертню в ногу, змусивши його завити від болю. Його форма замерехтіла, а потім знову змінилася, цього разу на літнього чоловіка, який хапався за рану. Перетворення було тривожним, кожна нова форма була переконливішою за попередню. Перевертень грав його свідомістю, використовуючи його співчуття і людяність. Даніель знав, що повинен загартувати себе проти хитрощів цієї істоти. Він не міг дозволити собі знову схибити. Він перезарядив арбалет, не зводячи очей з перевертня. «Я не поведуся на твої ігри», – прогарчав він, роблячи крок уперед. В очах перевертня спалахнула суміш люті та чогось іншого. Чи то був страх? Істота знову кинулася на нього, але цього разу Даніель був готовий. Він ухилився від нападу і встромив срібний кинджал йому в бік. Перевертень завив, його форма здригалася і мерехтіла між людиною і звіром.
Він відчайдушно вчепився в нього кігтями, але Даніель тримався міцно, вганяючи кинджал глибше. З останнім ріжучим вуха ревом перевертень відірвався від нього і, кульгаючи, попрямував до лісу. Даніель погнався за ним, сповнений рішучості не дати йому втекти. У його голові вирував вихор болю та адреналіну, але він не міг зараз здатися. Полювання було далеким від завершення. Дні перетворювалися на ночі, коли Даніель невпинно переслідував пораненого перевертня. Ліс перетворився на лабіринт тіней і шепоту, кожен його куточок таїв у собі небезпеку. Його плече пульсувало від болю, рана гноїлася, незважаючи на всі його зусилля, спрямовані на її лікування. Втома тяжіла над ним, але його рішучість залишалася непохитною. Слід перевертня губився, ведучи Деніела крізь густі зарості і по зрадливій місцевості. Він йшов за плямами крові на листі, слідами кігтів на стовбурах дерев і випадковими жмутами хутра, що зачепилися за гілки. Чим глибше він заглиблювався в ліс, тим більше йому здавалося, що самі дерева спостерігають за ним, їхні викривлені форми приховують незліченну кількість очей. Одного вечора, коли сонце опустилося за обрій, Даніель натрапив на маленьку покинуту хатину. Споруда була обвітрена і поросла плющем, вікна розбиті, а двері висіли навстіж. Здавалося, що це ідеальне місце для перевертня, щоб сховатися і відновити сили. Даніель обережно наблизився, тримаючи арбалет напоготові, всі органи чуття були напоготові. Усередині хатини танцювали тіні в мерехтливому світлі згасаючого вогнища. Повітря було густим від запаху сирої деревини і гниття. Даніель безшумно рухався через захаращений простір, скануючи будь-які ознаки перевертня. Його очі вловили рух у кутку, і він обернувся, щоб побачити маленького хлопчика, притиснутого до стіни, з блідим від страху обличчям. «Будь ласка, допоможіть мені», – прошепотів хлопчик, його голос тремтів. «Чудовисько, воно йде за мною». Серце Даніеля тьохнуло від побаченого. Жах хлопчика здавався таким непідробним, його маленьке тіло тремтіло від страху, але Деніел не міг дозволити собі втратити пильність. Він знав хитрощі перевертня, і це легко могло бути ще одним з його жорстоких обманів. Він тримав арбалет націленим на хлопця, палець на спусковому гачку. «Як тебе звати?» – запитав Даніель, намагаючись зберегти рівний голос. «Томі», – відповів хлопчик з широко розкритими від відчаю очима. «Моя сім'я, їх усіх немає. Чудовисько вбило їх». Деніел міцніше стиснув арбалет. Він хотів повірити хлопчикові, запропонувати йому розраду і захист, але він бачив занадто багато перетворень, занадто багато невинних облич, викривлених у жахливі форми. Він не міг ризикувати.
«Залишайся там, де ти є», – наказав Даніель твердим голосом. «Я піду розвідаю, що тут і як. Якщо ти ворухнешся, я зрозумію, що ти не той, за кого себе видаєш». Томі кивнув, його очі наповнилися сльозами. Деніел повільно відійшов, не зводячи очей з хлопчика. Він пройшовся по хатині, перевіряючи кожен затінений куточок і потаємний закуток. Тут було моторошно тихо, лише потріскував згасаючий вогонь. Наблизившись до задньої частини хатини, він почув слабкий шурхіт. Обернувшись, він побачив хлопчика, що стояв позаду нього. Його очі тепер світилися зловісним світлом. Перетворення було швидким і жахливим. Невинне обличчя Томмі перекосилося і спотворилося, зі шкіри проросло хутро, а кінцівки витягнулися в потужні пазуристі придатки. За лічені секунди перевертень стояв перед ним, роззявивши пащу в оскалі. Даніель інстинктивно вистрілив з арбалета, срібний болт влучив істоті в плече. Перевертень завив від болю, його форма мерехтіла між хлопчиком і звіром. Він кинувся на Даніеля, його кігті розсікали повітря. Даніель ухилився вбік, витягнувши свій срібний кінджал. Битва була запеклою і хаотичною. Перевертень дезорієнтував, переходячи від однієї людської форми до іншої, літнього чоловіка, молодої жінки, дитини, з обличчями своїх попередніх жертв. Кожна форма носила вираз жаху і болю, гротескне знущання над їхніми останніми митями. Думки Деніела не вкладалися в голові, коли він боровся, намагаючись відстежити рухи істоти. Його плече палало від болю, але він проштовхувався крізь біль, його рішучість була непохитною. Він завдав удару кинджалом, срібне лезо з шипінням розрізало плоть перевертня. Істота завила, її форма дико мерехтіла. З останнім відчайдушним зусиллям Даніель встромив кинджал у груди перевертня. Істота закричала, її тіло здригнулося в конвульсіях. Воно похитнулося назад, його форма неконтрольовано змінювалася. На мить здалося, що воно перетворилося на тінь, темну, несуттєву фігуру, яка вислизнула в ніч. Даніель впав на коліна, його дихання було уривчастим, а тіло тремтіло від виснаження. У хатині знову запанувала тиша, гнітюча вага лісу тиснула на нього. Він знав, що перевертень все ще там, поранений, але не переможений. Полювання було далеким від завершення, і він не міг дозволити собі відпочити. Слова істоти відлунювали в його голові, як моторошне нагадування про битву, що чекала на нього попереду. «Ти не розумієш, чи не так?» – прошипіло воно. Його голос був сумішшю голосу кожної жертви, яку воно коли-небудь забирало.
Ти полюєш не на мене, ти полюєш на себе. Даніель затряс головою, намагаючись розвіяти глузування істоти. Він повинен був залишатися зосередженим, пам'ятати, чому він бореться. Перевертень був монстром, вбивцею, і він був єдиним, хто міг його зупинити. Він змусив себе піднятися на ноги, сповнений рішучості продовжити полювання. Темрява лісу чекала на нього, і він знав, що не може зупинитися. Здавалося, що з кожною ніччю ліс ставав темнішим, дерева змикалися, наче задушлива ковдра тіней. Рани Даніеля безперервно пульсували, кожен крок боляче нагадував про попередні битви. Його запаси вичерпувалися, а виснаження підточувало його рішучість. Але він продовжував іти вперед, гнаний пам'яттю про сестру і необхідністю покласти край пануванню терору перевертня. Дні розпливалися в нескінченному циклі вистежування та боїв. Перевертень, незважаючи на поранення, залишався невловимим. Він залишав по собі слід хаосу, кожна нова жертва – ще один примарний образ, який, здавалося, насміхався над кожним кроком Даніеля. Їхні обличчя, викривлені від болю і страху, переслідували його у снах. І щоранку він прокидався з почуттям страху, яке роз'їдало його розум. Одного вечора, коли сонце опустилося за обрій, Даніель натрапив на галявину, не схожу на жодну з тих, що він бачив раніше. Дерева утворювали ідеальне коло навколо великого нерухомого ставка. Поверхня води була схожа на скло, в якому відбивався повний місяць, що здавалося майже неприродним. У цьому місці панував моторошний спокій, тиша, яка нервувала Даніеля. Даніель обережно наблизився до ставка, його очі сканували периметр у пошуках будь-яких ознак руху. Наблизившись до краю води, він помітив щось дивне. Його відображення у ставку було спотворене, перетворене на гротескну версію самого себе. Його обличчя було змарнілим, очі порожніми і примарними, тіло кволе і вкрите ранами. Він з жахом відсахнувся, але відображення не змінилося. Раптовий шурхіт у підліску повернув його до реальності. Він обернувся, тримаючи арбалет на поготові, але нічого не побачив. Ліс був нерухомим, повітря було густим від очікування. Він глибоко вдихнув, намагаючись заспокоїти своє калатаюче серце. Він знав, що перевертень близько. Він відчував це. Галявина здавалася ідеальним місцем для фінальної сутички. Коли він сканував лінію дерев, його увагу привернув рух. З тіні вийшла фігура. Цього разу молода жінка з широко розплющеними від страху очима.
Даніель міцніше стиснув арбалет. Він навчився не довіряти зовнішнім виглядом, але щось у ній здавалося іншим. Вона виглядала знайомою, її риси обличчя були моторошно схожими на риси його сестри. «Деніел, це я», – прошепотіла вона, її голос тремтів. «Це Олена». Серце Деніела вискочило з грудей. Він сам ховав свою сестру, бачив її бездихане тіло. Це мав бути ще один трюк. Він націлив арбалет на неї, в його голові вихор сум'яття і сумнівів. «Не підходь», – попередив він, його голос був нестійким. «Ти не справжня, ти просто ще одна з його ілюзій». Сльози наповнили очі Олени. «Будь ласка, Деніел, ти повинен повірити мені. Я не примара, перевертень, він не вбивав мене. Він заманив мене в пастку тут, в цьому місці. Я намагався зв'язатися з тобою, попередити тебе». Рішучість Деніела похитнулася. Її голос, її очі – все в ній здавалося таким реальним, таким непідробним. Він трохи опустив арбалет, його розум перебираючи можливості. Чи могло це бути правдою? Чи могла його сестра якимось чином вижити? Перш ніж він зміг вирішити, повітря навколо них, здавалося, змінилося. Температура впала, і по галявині пронісся холодний вітер. Відображення у ставку почало хвилюватися, і спотворене зображення Даніеля перетворилося на обличчя перевертня. Очі істоти світилися зловісним світлом, а паща формувала злісний оскал. Вираз обличчя Олени змінився, її риси перетворилися на гротескну маску перевертня. Перетворення було швидким і жахливим, істинна форма істоти знову проявилася. Вона кинулася на Даніеля, випустивши пазурі, але він був готовий. Він вистрілив з арбалета, срібна стріла влучив перевертню в груди. Істота завила від болю, її форма мерехтіла між Оленою та звіром. Даніель кинувся вперед з кінжалом у руці, сповнений рішучості покласти край цьому кошмару. Кіхті перевертня зачепили його руку, але він проігнорував біль, встромивши кінжал йому в бік. Істота закричала, її тіло забилося в конвульсіях, намагаючись вирватися на волю. Битва була жорстокою, кожен удар і контрудар штовхав Даніеля до межі. У його голові вирував вихор страху і рішучості, але він знав, що не може здатися. Він мав покінчити з цим раз і назавжди. З останнім припливом сил Даніель встромив кинджал глибоко в серце перевертня. Істота випустила кривавий крик, її тіло несамовито здригнулося, воно впало на землю, його форма востаннє промайнула, перш ніж перетворилася на форму молодої жінки, Олени. Даніель похитнувся, його дихання перехоплювало уривчастими подихами. Він дивився на бездиханне тіло своєї сестри, його розум намагався осмислити те, що він щойно зробив.
Чи це була справді вона, чи просто ще одна з жорстоких витівок перевертня? Він впав на коліна, виснажений і засмучений. Ліс навколо нього, здавалося, закрився, дерева шепотіли таємниці, яких він не міг зрозуміти. Відображення у ставку знову затремтіло, показуючи його власне обличчя, перекошене болем і відчаєм. Слова перевертня відлунювали в його голові, як крижане нагадування про правду, якої він уникав. Ти полюєш не на мене, ти полюєш на себе. У міру того, як це усвідомлення занурювалося в нього, ліс, здавалося, темнів, тіні ставали все глибшими і гнітючішими. Відображення Даніеля у ставку знову викривилося, цього разу зливаючись з обличчям перевертня. Мисливець і жертва, замкнені у вічній боротьбі, обидва приречені вічно повторювати цикл. Розум Даніеля затьмарився від протистояння з перевертнем. Бездихане тіло сестри біля його ніг розмивало відчуття реальності, але він не міг дозволити собі бути паралізованим горем. Ліс навколо гнітив його, кожна тінь, здавалося, підповзала ближче, щоб задушити його. Він змусив себе піднятися на ноги, витираючи кров і піт з чола. Холодне усвідомлення слів перевертня гризло його. Він не міг позбутися відлуння в голові. Ти полюєш не на мене, ти полюєш на себе. З кожним кроком ігнорувати правду ставало все важче. Обличчя жертв переслідували його, їхні очі були сповнені звинувачення. Межа між мисливцем і жертвою розмивалася, і він відчував себе так, ніби йшов крізь кошмар, від якого не міг прокинутися. Ліс, здавалося, реагував на його сум'яття. Дерева шепотіли таємниці, які він не міг зрозуміти. Повітря ставало холоднішим, а місячне світло відкидало моторошні тіні, які танцювали і звивалися, наче живі істоти. Даніель відчував вагу невидимої присутності, яка спостерігала, чекала. Раптом його погляд привернув якийсь рух. Він різко обернувся, тримаючи арбалет на поготові, але побачив лише темряву. Він рухався обережно, його почуття загострилися, кожен шерех і тріск викликав у ньому поштовх адреналіну. Він вийшов на невелику галявину. Місячне світло освітлювало великий старий дуб у її центрі. Кострубаті гілки дерева, здавалося, тягнулися, наче руки скелета, а біля його основи стояв кам'яний вівтар, вкритий мохом і плющем. Наблизившись до вівтаря, Даніель побачив висічені на камені написи, символи, які, здавалося, пульсували зловісною енергією. Він відчув, що його тягне до них, що йому хочеться доторкнутися до стародавнього різьблення. Коли його пальці торкнулися символів, він відчув приплив енергії, і його охопило видіння.
У видінні він побачив себе на галявині, але він був не один. Навколо нього були обличчя всіх жертв, їхні очі були сповнені скорботи і люті. У центрі стояла Олена, її форма змінювалася між людським «я» і перевертнем. Вона простягнула до нього руку, її голос був моторошним шепотом. «Деніел, ти повинен розірвати це коло». Видіння розбилося вщент, залишивши Даніеля задихатися. Він, похитуючись, відійшов від вівтаря, його думки розбігалися. Тепер він зрозумів. Прокляття перевертня було не просто фізичним перетворенням, а психологічною пасткою, що зв'язувала його з істотою у вічній боротьбі. Він повинен був знайти спосіб вирватися на волю. Сповнений рішучості, він обшукав галявину, і його погляд впав на калюжу води біля старого дуба. Поверхня води була неприродно нерухомою, відбиваючи місячне світло, як дзеркало. Коли він наблизився, його відображення затремтіло, а потім застигло, перетворившись на образ перевертня. Його очі блищали знанням злоби, а паща кривилася в зловісній посмішці. «Ти не зможеш втекти від мене», здавалося, говорило воно. «Ми одне ціле». Даніель став на коліна біля басейну, вдивляючись у відображення. Він знав, що повинен зробити. Єдиний спосіб покінчити з прокляттям – зустрітися зі своїми внутрішніми демонами, зіткнутися зі страхом і провиною, які поглинали його. Він зробив глибокий вдих і занурив руки у воду. Холод шокував, але він тримав руки зануреними, відчуваючи потяг, ніби вода щось витягувала з нього. Його відображення змістилося, показуючи не лише перевертня, але й усі обличчя жертв, кожне з яких було шматочком його власної розбитої душі. Він заплющив очі, зосередившись на обличчі сестри. Її очі були сповнені любові та скорботи. «Пробач, Олено», – прошепотів він, і сльози потекли по його обличчю. «Пробач, що я не зміг тебе врятувати». Як тільки ці слова злетіли з його вуст, вода почала світитися. Світло ставало все яскравішим, поки не огорнуло його повністю. Він відчув відчуття розриву, ніби щось темне і злісне виривалося з його душі. Обличчя у відображенні викривилися в агонії, а потім почали розчинятися, їхні вирази пом'якшувалися і ставали спокійними. Коли світло згасло, Даніель опинився на галявині сам. Гнітючий тягар лісу розвіявся, повітря стало чистим і спокійним. Він подивився в басейн і побачив лише власне відображення. Його обличчя було втомленим, але вільним від переслідуючих тіней, які мучили його. Він зрозумів, що розірвав замкнене коло, зустрівся обличчям до обличчя зі своїми страхами і звільнив душі, що потрапили в пастку прокляття. Але він також знав, що битва не обійшлася без жертв. Він відчував себе іншим, легшим, але глибоко зміненим.
Він зустрівся з темрявою всередині себе і вийшов на інший бік. Коли він йшов з галявини, ліс, здавалося, зітхнув з полегшенням. Місячне світло купало дерева в безтурботному сяйві, і ніч знову наповнилася звуками життя. Даніель знав, що попереду на нього чекає довга подорож, щоб зцілитися і знайти спокій. Але вперше за довгий час він відчув почуття надії. Він зустрівся обличчям до обличчя з перевертнем, обличчям до обличчя з самим собою і зрозумів, що справжнє полювання було не на монстра в лісі, а на мир у власному серці.